Добрий день, любі малята! Я пропоную вам відгадати загадки. Щоб ноги в черевиках у нас не спітніли, на ноги під штани ми їх наділи. Вони однакові, як близнюки. Що це таке? Звичайно. Так, звичайно, шкарпетки. Хоч хатинонька маленька, та затишна і тепленька, як мороз кусається, п'ять братів сховається. Правильно, малята, це рукавички. В'язаний я грію вам шию, ви зав'яжіть мене, полетіти не смію. Звичайно, це шарф. Хутро є, а не собака. Людина її на себе одягає і взимку не замерзає. Цей теплий одяг називається зимова. Так, звісно, називається шуба. На голову вдягаємо, вушка захищаємо. Це шапка. Одяг ми для ваших ніг. З нами ви і в дощ, і в сніг. Молодці малята, це черевики. А скажіть мені, будь ласка, любі малята, як одним словом ми можемо назвати з вами все те, що ви тільки що відгадали? Так, це зимовий одяг і взуття. З настанням зими люди стали тепло одягатися, щоб було їм комфортно, тепло на вулиці, щоб вони не захворіли. А давайте ми з вами допоможемо зараз дівчинці Оленці і хлопчику Васильку вибрати одяг, який підходить їм для зимової прогулянки. Роздивіться цей малюнок і скажіть, допоможіть нашій Оленці, який одяг вона може одягнути на зимову прогулянку, а який ні. Подивіться на малюнок, чи так у вас вийшло. На вулицю взимку треба одягати тільки теплі речі. Малята, допоможіть і Василькові. Він також хоче розібратися, що можна одягнути взимку на вулицю, а що ні. Сподіваюся, що у вас також вийшло так само, як і в мене.
Діти, давайте розглянемо картинку. Настала зима, випав сніг, діти тепло одяглися. А розкажіть мені, як одягнені діти? Так, діти одягнені в теплий зимовий одяг. Як одягнена дівчинка? Якого кольору одяг? Як одягнений хлопчик? Якого кольору одяг у хлопчика? На чому катаються діти? Малята, ви сьогодні дуже добре попрацювали. Ви відгадали всі загадки і відповіли на всі запитання. І знаєте, що нам в нагоді взимку буде завжди наш теплий одяг і взуття. До побачення, малята! До нових зустрічей!